Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас.
Прийшли пам'янути пам'ять тих, хто загинув, тих людей, які, винні, мабуть, в тому, що були не в тому місці, не в той час. Ну і заодно ми пам'янули тих всіх, хто загинув і в АТО, і на Майдані. А діток не було куди діть, а ще треба їм щось розказувати про те, що в нас в країні діється. Хай хоч знають, бо не все їм можна розповідати, але хоч знають те, що можна.
В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душу рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих. Самі душі рабів Твоїх упокой.
Це для того, аби вшанувати пам'ять не тільки тих людей, які загинули під Волновахою від рук терористів, аби вшанувати пам'ять всіх тих людей, всіх мирних людей, які загинули в цьому конфлікті. Ми зараз не знаємо їхню кількість. Це не перший автобус, це не перші люди, які загинули. Тому ми тут, ці люди, такі самі, як ми.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Це були мирні люди, і на їх місці міг бути будь-хто взагалі, тому що якщо б це було десь поблизу нас, це могли бути наші якісь рідні, близькі нам люди.
Молимося за упокоєння душ спочилих рабів Божих, загиблих воїнів наших, загиблих співвітчизників наших і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй.
Просимо Бога, щоб Господь допоміг пройти нам ці випробування. Просимо Бога, щоб війна не перейшла в стадію такої повномасштабної і кривавої війни, тому що це ще більше втрат. Ми вже дуже багато тих втрат маємо на даний час. Хочеться побажати, щоб наш народ, гідно пройшовши оце воєнний стан такий, таке дійшов до тихої гавані, спокою, миру і злагоди і спрацював на благо держави своєї, в добробуті жив, і щоб це все минулося як найменшими втратами для України. Але розуміємо, що вже втрат надто багато є.
У блаженнім успінні вічний спокій, подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, убієнним воїнам нашим і співвітчизникам нашим, і сотвори їм вічною пам'ять.